Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, прийшов до нас, мабуть, перший такий, похоже на дощ. Ну, от все одно, я би сказав, похоже на росу. Там, он, бачите, вже трішечки йде, хмарки. Вон, бачу, по балочки вже у мене там вроді моросить, тут ось мілкий капає. Ну і дивіться, яка в нас земля. Бачите, друзяки. Ніхіра воно не моче. Оце отаке, він тільки що проморосів був, це знову моросить. Не знаю, що нахер з цього буде. Пшениця лежить в сухому, надії на те, що він буде. Він стояв на вчора сто відсотків. Це, бачите, такі сто відсотків. Ну і, друзі, хочу вам розказати коротенько по цінам. Там пшениця трошки дивує, кукуруза присіла, соняшник трішки піднявся аж на двісті гривень. Подивимося, як буде далі. І хочу, друзі, зробити коротеньке оголошення. Е, хто, то, ну, по-перше, хочу попросити усіх, щоб підписалися, хто ще не підписався на YouTube канал Шалений тракторист. Поставили, друзі, цьому відео плюсик хоча б в коментарі. Допоможіть трішки розігнати контент. Я думаю, для вас це взагалі не проблема поставити плюсик там і підписатися. Ну і, друзі, хочу зробити оголошення. Компанія «Агроритм» дарує мінус двадцять відсотків знижки на насіння соняшника мілкої фракції. Хто хоче замовити, поспішайте для тих областей, друзі, які постраждали від засухи. Там входить, по-моєму, шість чи сім областей, так що, кому цікаво, номер Ярослава буде в описі, телефонуйте, і знижка, скажімо, мінус двадцять відсотків для цього року, це, я вважаю, дуже круто. Так що туди ходить Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Херсонська, по-моєму, Одеська, Миколаївська і ще якась, не буду точно казати. Ні. Так що то так. Все, друзі, переходимо до цін. Ціна, друзі, на сьогоднішній день на пшеничку другого класу сім шістсот, третього класу сім п'ятсот, фураж, друзі, сім двісті, сім триста. Чесно сказати, трошки в шокі. Не можу понять досі, чому вона не підіймається. Хліб уже піднявся, все піднімається. Пшениця в зв'язку з тим, яка була ціна в уборку, і зараз, наоборот, падає. Ну, така якась у нас реальна жизнь. Ну, переходимо далі, друзі. Ячмінь сім чотириста вже просів, вже нікому не треба, всі набралися. Кому на ферми треба було, вже повикупляли, то ціна вже на ячмінь впала. І впала дуже сильно. То була і п'ять дев'ять, там і дев'ять з копійками давали люди, бо треба було, там то не великі об'єми, але все одно була ціна.
По кукурузі, друзі, кукуруза на сьогоднішній день уже шість вісімсот. Кукуруза впала і дуже сильно була дев'ять чотириста буквально ще місяць назад і присіла. Ну, ото так. По рапсу, друзі, сімнадцять сімсот, соя одинадцять дев'ятсот, дванадцять сто. Якось теж все так по сої дуже важко, скажімо, то там один рік позаминулий, по-моєму, да. Там ціна на сою летіла, ой-ой-ой, люди куш підняли, а це щось останні два роки бідося з нею. І, друзі, по нашому українському чорному золоту, тобто соняшник, друзі, на сьогоднішній день ціна підскочила аж на двісті гривень. А олія вже там б'є всі рекорди, там бідні бабушки з дідушками, які получають пенсію українську дві тисячі гривень, яким треба заплатити бешену суму комуналки, газ, світ, плюс лікарства, таблеточки, то я їм цим бабулечкам і дідикам сочувствую, чесно, які не можуть нічого зробити. Ну і ціна соняшника, друзі, двадцять одна сімсот, базові показники п'ятдесят вісім три. Є, друзі, двадцять тисяч навіть дають люди. Ну там без базових показників, головне сор і влага, щоб була норм, і вона залітає. Так що, друзяки, всім бажаю гарного дня, гарного настрою, щоб все було в ваших сім'ях огонь. Підпишіться, будь ласка, на шаленого тракториста, поставте вподобайку і плюсик в коментарі хоча б, друзі. Всім пока-пока. Ну що, друзяки, всім привіт. Канал Шалений тракторист. Ну що, косю трактором ем те зет вісімсот дев'яносто два, той, що в продажі. Уже, друзі, вісімсот п'ятдесят дві мотогодини. Отак от в кабіні. Роторочка шепче. Ось отакий краєвид. Викасуємо балку бур'янів, щоб паслися коники. Ось отак виходить. Ось полячка, яка продається. Бачите? МТЗончик, конечно, огонь. Нравится, конечно, як він работає, часи. Так що, хто хоче купити майже нового трактора ем те зет вісімсот дев'яносто два, пишіть. Можете приїхати покататися на цьому апараті. Важких робот, друзяки, він не робить. Робить зараз з роторкою, грабками і іноді з прицепом. І все. Ну, такий звір. Показую все як є.
Гарний апарат, конечно. Чесно сказати, якби не війна, я б його собі забрав би. А так, фронт наближається, то немає смисла, не бачу. В кабіні тихо, працює все, друзі. Красота. Ось якраз і на відео роторка як працює. Хто хоче роторку, хотіли. Вона також, друзі, в продажі. Полячечка. Полячка тільки, друзі, українського виробництва. Зроблена десь у нас в гаражах, я думаю. Бо я сумніваюся, що її десь привезли були з Польщі там де, чи ще откудись. Рульове, звісно, пальчиком сидиш. Це класний апарат. Хто возьме собі цього МТЗчка, не пошкодує. Немає у нас, друзі, ні дощів, ні снігів, ні хера. Пшеничних сходів у нас теж немає. Ух ти, трошки збився. А ні, не збився. Якраз чітко. Так що підпишіться на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист. Поставте хорошу вподобайку. Facebook. Я ж для вас стараюсь показати усе, що, що де, як. І при малейшому, як то кажуть, ітогі все одно включаюся, знімаю. Апарат, ну, класний, друзі. Часи, а не трактор. Продажа в зв'язку, друзі, з військовими діями. Так сложилось, що ситуація заставляє все розпродувати. Також, друзі, є вісімдесят другий з куном в продажі. Кому цікаво, можете приїхати подивитися вісімдесят два точка два дві тисячі, блін, не помню, чи дванадцятий, чи тринадцятий рік, друзі.
Це, звісно, танк. Оце кому надо, звісно, да. Знаєте, як кажуть, нове є нове. Я думаю, що після цього трактора вже, якщо чесно сказати, свого вісімдесятого не особо хочеться лізти. Але розумію, що купити його зараз в цьому році і в наступному році його продавати, не бачу в цьому смисла. Отак от, друзі, викашуємо, тут остається сіська маленька. Зараз стану, вилізу, вам покажу з вулиці МТЗючка. Щоб не сказали, що тільки в салоні сидиш, показуєш. Та ну, я думаю, більшість його вже бачили, хто хотів. Але, можливо, хтось ще й не бачив, підписники додаються. Може, хтось іще й буде мати бажання підписатись, подивитися, приїхати. От я люблю отакі сіськи клини. Це капець, як я їх тільки ненавиджу. Я вам чесно говорю. В кабіні, звісно, м'ягенько. Ну це тільки що в ямку вскочив, не видно було. А він на місці. Ну давайте вилізу, друзі, для вас. Ось, о, показую все. Дивіться двері. Часики. Дивіться. Стан, друзі, нового трактора. Хто має бажання, можете їхати дивитися. Мотогодини я вам показав. Резина ідеальна. Передок більше, друзі, стерли, коли з Донецької області до нас за Павлоград туди переганяли його. Ганяли все ним. То в продажі ось полячка як робить, дивіться. Все робить без питань. Може хтось хоче, можна в місті з роторкою. Кому треба, передок, все ідеально працює, ніяких нарікань. Ну, що тут розказувати, якщо продажа чисто із-за того, що війна заставила людину виїхати, переїхав в наші края. Але, мабуть, ненадовго, тому що я думаю, що якщо нічого не зміниться, нас це також жде.
Ось такий ось стан. Так що, друзі, хто хоче, приїжджайте, дивіться, документи в порядку, переоформляється, ставиться на учет. Все по бажанню вашому. Ось такий красунчик, друзі. Дуже гарний стан його. Напрацювання більше в холосту, ніж. Ну, ви ж бачите, що робимо. Людина сюди приїхала, немає в нього ні землі, нічого, це тільки ось сінокоси, викоси, щоб було пастись де і все. Так що трактор дві тисячі двадцять другого року, документи все є. Хто хоче, приїжджайте, слідкуйте, дивіться, можна покататися, все. Зараз трішки в пиляки, там вікно відкривав, слухав, як роторочка працює, оце все. То повидуваю пиляку, приїду, все зробимо. Дуйчик, все працює, ну все як положено, друзі. Нема ніяких жодних нарікань на нього. Отакі справи. Красунчик. Я думаю, що да. Дивіться, не потьоків. Показую, не потьоків, нічого. Дивіться. Все без ніяких, як то кажуть. Нічого не тече, все цілесеньке. Це трактор, друзі, в роботі я вам показав, що проїхався ось. Скосив я вже гектара, мабуть, три, якщо не більше. Ось, показую вам. Все ціле, чисте. Бачите? Отакий апарат. Двері закриваються легенько. Часики, полячка теж в продажі є. Ця повністю перебрана, я сам перебирав її все. Крайня повністю все нове стоїть. На тій поміняли подшипники повністю нові, остальне все ціле. Так що такі справи, друзі. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою, щоб все в усіх було добре в ваших сім'ях. І щоб саме головне, щоб в Україні, друзі, наступив мир. А тепер провіримо, друзі, хто за мир в Україні, поставте плюсик в коментарі. Якщо не буде плюсиків і мі-, ну, мінус, то понятно, а якщо ніхто навіть плюса не поставить, зрозуміло, більшість значить проти. Все, друзі, пока.